А в нас черговий пацієнт із проблемою, яка не є явною або є явною, але вона проявляється не кожного разу. Що в такому випадку ми робимо з системними блоками? Знайшов, де включається системний блок. І це вже перший крок до успіху. А, значить, відеокарта то дає зображення, то не дає. Що перевірили? Перевірили, чи всі напруги з блока живлення виходять, перевірили контакти, чистимо в будь-якому разі, тому що є пилюка і на системі охолодження процесора, системі охолодження відеокарти. Також робимо, даємо навантаження на відеокарту, щоб виявити, якщо, можливо, вона під навантаженням не працює. Потім ставимо іншу відеокарту, перевіряємо з нею. Ну, це, можна сказати, такий блочний ремонт і найпростіший метод продіагностувати відеокарту. Якщо у вас